Розпочинається 14-й день нашого челенджу, тому все без змін, їдемо на роботу. Ми викинули з Георгієм відео, і що в мене відбувається? У мене так горять вуха. Так що ставте лайки, пишіть коментарі. Розпочав біг, біжу, біжу, такий собі, ну, вже старший пожилий чоловік, це я про себе. Тут мене перебігає ракета Маквін. Біжить такий, дивлюся, 100 метрів. Дивлюсь, так біжить, думаю, боже, боже, де мої кращі роки? Я збільшив темп. Він біжить, біжить, вже його десь за 300 метрів доганяю. Він знов починає бігти, пацан починає. Я думаю, ні, хлопче, ні. Я десь пробіг вже кілометрів 5. Така пряма, ну кілометрів, щоб ви розуміли, 2,5. Тобто в одну сторону. Така пряма, тобто хати, вулиця ціла йде, і далі парк і ліс. Він мав би туди бігти, логічно, розумієте? Що він робить? Він вліво вибіг, я вже підбігаю до тієї вулиці, бачу, він еле-еле ногами вже перебирає. 10 днів пройшло як по маслу. Ну, а потім все пішло якось шкереберть. І думаю, що це дуже просто. Бистрі комунікація, бистрі спілкування. Слухайте, ну ці сайти різні, да? Ну, ні на вулиці підійти і сказати «Привіт, мала». І почуєш, да? Не пішов би ти в сраку.
Я тебе годувала, гляділа, нянчила. Для чого, скажи мені?
Зніми маму. Мене не треба
Що
Що з...
маму.
ти мамі не хочеш знімати?
Мамо, що з...
Синок, а там є, може там є щось вегетаріанське, не хочеш?
Мам, хоч... Ні, мамо, тут не для вас вегетаріанське.
Ні, я думаю, для тебе шукаю.
Для мене?
Я нервую, що голодна.
Слухай, ма, скажи мені це для моїх підписників, я сижу в телефоні чи не сижу в телефоні?
Не сидить в телефоні, не сидить і має дуже велику біду, бо навіть смс-ки не може прочитати. Пропущений дзвінок є, а він не знає від кого.
Бачите? Їдять. Що вони їдять?
Креветки, креветки, так.
Ні, ну тут то шкварчить. Шкварчить, бачите, от що їденько.
Дзінькує.
Що, мамо, тут є? Розкажіть мені, бо ви креветочки.
Креветочки. Креветочки мама їдять.
Ще що?
Цукіні мама їдять.
Ще що?
Паростки пшеничні мама їдять.
О, бачите.
І дуже суха цибулька, дуже смачна.
Ну то добре. Все, ми приїхали з хлопцями ось в Декатлон.
Салат.
Хочу коротко розказати їхню історію футбольну. Тобто вони з села. Село як називається?
Степановка друга.
Степанівка друга. Получається, там був тренер, який от захотів займатися дітьми, створив свій гурток і набрав дітей. Тобто, що ви думаєте? Йому просто не заплатили зарплату, ну і він мусив по причині того, що ніяких фінансів не було, покинути це все і всіх їх розпустити. Приміряє собі кросівки. Ну, то в тебе більший розмір, ніж 38-й? Получається, Єгор вже на тренувці. Ігровий процес.
16-й день. Були на тренувці, мало тренування зняв, тому що камера почала глючити через те, що пішов дощ. Це в нас сьогодні є іменинник. І 20. Георгій вже мене замучив. Получається, що навіть в таксі визвати не може сам визвати. Мені не дає з того телефона визвати, каже, не можна, навіть рахунок не дає поповнити, щоб ви розуміли. Да.
Наприклад, 14-й день.
Да.
Кожен раз, коли ти якесь відео нове, да? Маю на увазі новий кадр, да?
Да.
І ти там кажеш, сьогодні 14-й день, поїхав, наприклад, кудись на роботу, сьогодні 14-й день.
То що, раз треба сказати? То раз треба сказати?
Ну да, рано і все.
Ну то я сказав рано. Сьогодні 17-й день. Все?
Все, ну.
<laughs> Що в мене в руках? Кебабчик. Можливо, буде не такий цікавий, як були два попередні випуски, тому що в мене вже з'явилися якісь нові проекти, тобто ми з Георгієм думаємо над новим, більш сильнішим відео для вас. Достаю телефон, от він є, да, нічого не змінилося, я його просто хочу киданути в землю, в бетон, і щоб його більше не було в моєму житті. Да? Позаймався спортом. Це, напевно, 17-й день, я вже сам з толку збився. На початку першої неділі, що я помічав за собою, що я просто сижу в телефоні і просто кляцаю. Георгій, за що я тобі зарплату плачу? От. Отак. Можливо, хтось з вас відказувався вже від телефону на деякий час. Тобто, можливо, у вас вийшло, підскажіть нам, якісь поради дайте, напишіть в коментарі, що потрібно робити для цього, тому що 17-й день, я розумію, що мамі зайшло, ну і доці зайде. Хвилинку вашої уваги, що сьогодні вже 18-й день, з'явилось таке бажання, щоб телефон розбився. Почався 19-й день. Тримай форму, іди вдягайся і приходь зараз. Підійшло все? Нормально? Ну, то можеш ти, бач, кофта добра, все. Ну то добре. Да, ти довольний? Вже боліти не будеш? 20-й день. Зараз, бо музику включаю. Це оштрафують на тому ютубі. Дивіться, купив малишечці КФЦшку, купив їй там все повне. Ще що там я її купив? Ще харібошки купив. Саме гірше очікувати. От зараз вона десь має прилетіти. Ой. Зараз будемо зустрічати її. <laughs> Я вже харібошки доїв. Але знаєте що? Це взагалі фігня. Знаєте, що вона більше всього не любить? Вона більше всього не любить всі штрафи, які мені приходять на її машину. <laughs> Ну, вон на посадку йде самоліт.
Коротше, приїхала з голодного краю, мушу нагодувати, бо друзі відправив на заробітки, бачите, 10 днів не їла. 10 днів бідненька не їла. Получається, вона прийде, все, там розтає, там кафесішку їй дамо, все дамо, нагодуємо. І в кінці скажу: Юль, слухай, я штраф заробив. Довольна? Довольна? Ну то добре. Ти знаєш, що я тебе взяв? Бо мені штраф прийшов. Що таке? Якщо не заплатимо сьогодні, то 150, якщо не заплатимо, то 250.
Угу.
То що, їдемо?
Я думала, якийсь подарок мені зробиш.
<laughs> Ото подарок. Бачиш, от коли камери нема, то зовсім по-другому. А коли камера, то ти така ще зм'якшила, все.
А я думала, що знаєш, що то. Думаю, боже, якийсь мені браслет ти купив, чи що, щось таке.
Браслетика?
Думаю, щось таке в целофаночці. Думаю, ну що таке можна купити?
<laughs> А то штраф! Крулевський огруд Свента. Так що ми зараз підемо туди, Юля моя купить білет і покажемо вам усе. Багато зараз ми туди прямуємо далі, от по коридору цьому. Тому, Георгій, ти не маєш права вирізувати це відео, тому що хоч воно не зв'язано з телефоном і з контентом. Тому йдемо далі.
Muzeum Króla Jana Rzeczypospolitego i obejrzenia kolejnych pokazów po godzinie 19. Zapraszamy również do kawiarni, która
От така тут виходить красота, тому зараз де моя Юля. Юля, йди сюди, бо подумають, що ти без мене. В цьому королевському огороді світла. Зараз покажу прикольно, як глобус виглядає. Ту. Покажу. О. Грає класична музика з Щелкунчика, по-моєму. Бачите, як гарно там. Щелкунчик?
Да.
Ось бач. Так що це ми вирішили сьогодні піти, вам показати такі цікаві місця і трошечки. О, диви, прикольно там.
Да, як гарно.
Диви. Але там нікого нема, але там дуже гарно. І глобус, який світиться, крутиться. Тому ставимо вподобаєчки. Так, тут покажемо вам трохи.
Знак зодіаку.
Я дуже хочу.
Давай. А твій який? Рак? Рак. О, третій тиждень я вже з ним проходив. Що можу сказати? Можу сказати, що це дупа повна. В один день я думав, що він просто розіб'ється. Я надіявся. Тобто я стояв в супермаркеті, він у мене вискользнув з рук, впав. І що ви думаєте? Розбився на три різні частини. Тобто телефон, кришка і батарея. Люди спочатку всі потягнулися до того телефону, а потім побачили, що це Nokia, і такі всі просто назад піднялися і пішли далі. Недоліки і мінуси цього телефона ті, що, ще раз кажу, що його хочеться розбити. Те, що я на 10-й день зірвався і посидів в телефоні, Георгій мене зловив. <laughs> Тому що там виходить, ви написали тільки два коментарі. Ви були дуже активні. Коли я розпочав другу неділю, я вам сказав дякую за те, що ви такі активні, все-все-все, бла-бла-бла. І тут два коментарі. І вгадайте від кого? Від Георгія і від ще одного якогось там хлопця. Отак невозможно. Це неможливо так працювати в таких умовах. Добре, друзі, ставте вподобаєчки, пишіть коментарі. Гарного вам перегляду. Я ще таке от придумав на ходу, що ням-ням-ням. Тобто вам ням-ням-ням. Тобто, можливо, хтось їсть зараз, тому смачного, друзі.